Христос, Він наскільки святий і наскільки величний, що навіть не може дивитися на гріх. Цю цитату сказав Роберт Спроул, і, знаєте, дуже цікаво, що це думка, яка водночас як і страшить, так і приносить радість і втіху, тому що, з однієї сторони, ми, які колись були грішниками і були під гнівом Божим, під судою і під колосальною Божою ненавистю, і для всіх тих, хто зараз під гнівом Божим, це саме страшне, що може бути. Але з другої сторони, ми, які вже прийняті, ми, які Христові, яке нове творіння, в яких є Дух Святий, які є наслідниками Царства, які усиновлені, прославлені. Це думка, яка постійно дає нам спокій і має давати нам втіху. Слава Богу.